Євреї говорять до Ісуса: «Скажи нам відкрито, не томи нашу душу. Якщо ти Христос, то скажи нам це». І коли Ісус говорить їм, що Він є Месія, коли Він говорить, що Він є Божий Син, тоді вони хочуть Його вбити. Вони просять: «Скажи нам», Він їм говорить, і вони не вірять. Ісус їм показує, що Він є Божий Син, показує не так, як вони би це хотіли, щоб Він показав, бо він би, вони би хотіли, щоб Він їх визволив з рабства Римської імперії, щоб освободив їх, щоб був політичним провідником їхнього народу, можливо, ще якісь чудеса робив такі надзвичайні, щоб вони якось там вже точно повірили. Але Він робить багато чудес на їхніх очах, Він зцілює, Він навчає, Він воскрешає померлих, і вони не вірять. Вони не вірять. Тобто віра, Катехизм Католицької церкви про це говорить, що віра – це відповідь на об'явлення Бога, відповідь на дію Бога. Вони не повірили, що Бог діє в їхньому житті. Вони не побачили, що Бог діє в їхньому житті. Ми часом говоримо, що невіруюча людина – це та, яка в церкву не ходить. Це не до кінця правда. Тому що не в цьому наша віра, чи ми ходимо в церкву, чи не ходимо. Може, такими словами можна розбити чиїсь ілюзії або чиюсь, можливо, віру, побудовану на тому, що ми ходимо в церкву. Але це не є основа нашої віри. Основа нашої віри – це дія Бога в нашому житті. І ми хочемо на цю дію Бога відповідати, тому ми ходимо в церкву. Але першим, хто об'являється нам, перший, котрий провокує нас до віри, це є Господь. Це Він виходить нам на зустріч, це Він нас шукає, як загублених овечок, це Він до Адама говорить, де ти? Це Він в Старому Завіті постійно посилає пророків, щоб вони допомогли людині навернутися. Він постійно запрошує людину до єдності із собою.
А віра, наша людська віра, це, це наша відповідь. Тобто невіруюча людина – це не та, яка не ходить у церкву, це та, яка не бачить, що Бог діє в їх, в її житті. Бо коли побачить, тоді вже буде і в церкву ходити, тоді буде молитися, тоді буде відповідати на те, що Бог їй об'являється. Невіруюча людина – це та, яка не бачить дію Бога в своєму житті. Тому євреї, які не повірили в Ісуса, вони ходили в церкву, вони в синагогу ходили, вони молилися, вони кожної суботи читали Святе Письмо, вони ходили в церкву. Але їхнє невірство полягало в тому, що вони не побачили Бога, котрий прийшов до них, котрий їм об'явився. Ісус їм про це говорить, що ви не з, не з моєї е, кошари, тобто е, ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Тобто ви не бачите, хто я. Вони стояли перед ним, але вони не бачили, хто він. Святий Тома Аквінський говорив, що я можу бачити завдяки світлу сонця. Коли я заплющу очі, тоді я нічого не бачу, але в цьому вина не сонця, але моя вина, бо я заплющив очі. Сонце не перестало світити. Це я закрию очі і вже стає темно, а сонце далі світить. Отак є з нашими стосунками з Богом, з нашою вірою. Сонце або промені Його любові не перестають світити ніколи. Чи людина ходить в церкву, чи не ходить, чи вона живе з Богом, чи без Бога, чи вона любить, чи ненавидить, чи вона вбиває. Божа любов одинакова. Бог любить кожного. Тільки ця людина закрила свої очі на любов Бога, закрила своє серце на любов Бога. І це вина не Бога, це вина не Бога, що війна, це вина не Бога, що хтось хворіє, що є страждання, а це вина людини, вина моя, вина твоя, вина, вина наша людей, що ми закриваємося на Бога, що ми закриваємо своє серце від Бога.
Ісус каже, що мої вівці слухають мій голос. І тут є така особливість нашої приналежності до Ісуса. В цих словах так сильно відчувається така близькість Ісуса, що той, хто, можемо сказати, є в спільноті церкви, той, хто є в близькості з Ним, має привілеї. Ми упривілейовані Богом, ми обдаровані Богом. Ісус каже, що мої вівці слухаються мого голосу. Ну, це більше про наше завдання. Але далі Він каже, я знаю їх, вони йдуть за мною, і я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Яка це прекрасна обітниця, яку дає Господь своєму народові, своїй церкві, своїм вибраним, нам всім, що дає нам вічне життя, ніхто не загине, ніхто не буде мучитися в пеклі. Це Бог, Ісус Христос, чітко дає нам е, таку обітницю. Якщо ми з Ним, якщо ми є цими овечками, е, які йдемо за Ним, то не загинемо, ніхто не викраде їх з моєї руки. Він нас оберігає. Ми є в безпеці, коли ми є з Ним. Аналізуймо, якою є наша віра, як ми бачимо присутність Бога в своєму житті, як Він нам об'являється, як Він діє. І теж допомагаймо іншим людям побачити дію Бога в своєму житті, бо в цьому є та наша справжня жива віра. Потім людина прийде в церкву, потім будуть таїнства, потім багато чого ще, багато різних кроків людина зробить у своїй вірі. Але спочатку побачити, що це Бог мене перший полюбив, мене, грішного, недосконалого, Він перший мене полюбив. Як говорить апостол Павло, коли ми ще були в гріху, коли ми ще були мертві гріхами, нашими слабкостями, Бог вже тоді нас полюбив. Він уже тоді обмиває нам ноги, лікує наші рани, щоб ми, будучи Його овечками, мали вічне життя і ніколи не загинули, і мали це правдиве щастя. Амінь.